Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І ви знову бомбардируєте мене коментарями стосовно Польщі. Так, там знову блокуються наші фури і так далі. Ви просто знову передивитеся цю ситуацію. Я передивлюся, але хочу вам нагадати, що минулого разу, коли ця проблема вже була, я казала вам, що вона вирішиться, але на деякий час воно знову буде отак от гуляти туди-сюди. Тобто це не новина, в принципі. Хто дивився уважно, там щось собі відкладав у пам'яті, той міг очікувати того, що ця історія буде дублюватися. Зараз будемо передивлятися цю ситуацію. Польща. Загальну ситуацію на 6. Документи. Папери. Зараз поясню. Звісно, останні навіть три карти, всі пентакливі. Звісно, мова йде про гроші. Про великі гроші. Як я це бачу, це недотримання з обох сторін. Я підкреслю, напевно, цей факт. Не просто там зі сторони Польщі. З нашого боку також є якісь недотримання певних паперів, про яке було домовлення вже. І з цього домовлення рух було відкрито. Наразі це домовлення якось воно не реалізується. Хтось його порушив. Я лізти вже не буду, хто тут обидві сторони виглядають як одна винна в одному, одна в іншому, нічого нового. Питання – гроші, гроші, гроші. Зараз. Далі. Ну, знову будуть розмови вестися про це, знову будуть якісь колкощі, труднощі. Врешті-решт, да, дорога буде. Да. Але ну, до цього пройде певний час, певні розмови. І це не буде через місяць, ця карта більш, більш довга. Ну, це більше 2 місяців, як на мене, для ідеального проходу. Але все одно ми маємо те, що знову це питання буде знову поставати. То що ви хочете у відповідь? Типу останнього разу, якщо фіналізувати за картами. Дві сторони домовились про щось, що зараз обидві сторони не виконують. Це стосується великих грошей, зрозуміло, це фермерство, пшениця, демпінгування і так далі. То вже таке. Кордони будуть відкриті, але знову перед цим будуть барахтання туди-сюди, там відкрили, там закрили, вирішать, і потім все одно повернеться до цього ж. Знову потім буде відкрито, але ну, цей, як назвати це, срач, він залишиться і він з нами ну, надовго, тому що отак от, гроші. В них нема війни, чого ви очікували? Фіналізую.
Ну, я, здається, щось такого минулого разу, точніше, казала вже, що я казала, що такими, як були, відносини вже не будуть. Ну, от це ще одне підтвердження, тому що тут відносинам, ну, тут диявол падає на відносини, тут падає вежа на відносини. Так, тут є проробка цих всіх карт, але все одно мова не буде вже йти про прям добросусідську тему. Постійно буде виникати оцей от буде постійно. Відкриття буде, потім знову срач, потім знову хтось буде блокувати і так далі. Ви мене питаєте, ну оця істерія, наприклад, цього моменту, вона десь, можливо, на місяць-два, може навіть трошки більше. Ви мене питаєте, чи доклала до цього руку Рашка, в частності. Присутня Рашка тут? Ну, звісно ж. Да, але через там 33 дороги, як то кажуть. Дивіться. Вісімка монет. Ну, велась робота стосовно того, щоб от таку от тему створити. Я так розумію по картах, ну, по-перше, давайте, через 33 дороги, що я маю на увазі? Що через інших людей, через навіювання, через певні, можливо, підкупи, немає значення. Просувалася тема, що активізація нашого потоку автівок, вони лякали їх, коротше, чимось, скоріш за все, відсутністю грошей або ще чимось. Бачите, тема залякування через активну дію. Чи була тут рашка? Так, стопудово, просто не напряму. Тому що ця карта нам каже в цьому випадку, що було через треті руки десь там. Відповідь мою ви чули, як і минулого разу, що вирішиться це питання, але знову ж таки воно буде поставати в тому чи іншому вигляді знову і знову. Розумієте? Ще дуже багато від вас питань. Давайте тоді закривати долги, як воно, борги. Закривати борги, в частності, ви мене б хотіли спитати, ви питали, чому я не подивилася, як Сирський ставиться до України, я якось провтикала, чесно кажучи, цю тему. Мені головне, щоб він робив все правильно. Ну, окей. Давайте подивимося. До речі, якщо вам подобається і взагалі, якщо у вас є питання для наступних розкладів, ви можете лишити їх у коментарях, а також підтримати канал, ставши спонсором каналу, і на картки в описі до цього відео і до кожного відео. І давайте стосовно, ну, на тій самій колоді, вона, в принципі, покаже ставлення, окей, Сирського до України.
Ти думаєте, що Залужний знав?
Він сприймає, ну ви ж питаєте, як він ставиться. Це для нього місце нового початку. Перехід сюди, так, наприклад, швидкий перехід. Тут пов'язано, можливо, і жінка якась, я не знаю, хто це. Тут карта ностальгії, рідного чогось, весь світ в цьому, новий початок. Ну, ось так от. Він це сприймає так. Місце для нового старту. Він сприймав і сприймає це саме так. Колись, я так розумію, Україна для нього стала місцем нового старту, нового життя, чогось нового, витку якогось. І воно так і лишається. Розумієте? Тут же мова не про те, що вам сухо надо любить, не любить. Ну, певною мірою любить, ну, звісно. Чому певною мірою? Тому що карти не прямо не скажуть. Тому що кохання, кохання, а не любов, це трохи інше. Він ставиться як для місця, котре дозволило йому стати новим стартом. І як до світу відноситься, то це зараз його світ, Україна. Все. Карта приємних спогадів, карта приємного життя тут. Я просто не знаю про його, скажіть мені, особисте життя. Просто тут оця жінка виходить, та й шістка кубків може трактуватися як дитяча карта. В будь-якому випадку це ось разом з дурнем, це був етап переходу, це новий початок для нього, який він сприймає дуже добре. Ой. І знову ж шершеляфам через якусь жінку. Нічого поганого тут нема. То всім подавай саме так, як ви хочете чути. Ні, карти не будуть так працювати. Та й я не зможу угадати то, що ви хочете почути. Знаєте, як буває? Ой, ви сказали отак, а не отак. Ну окей. І що, це змінює, ну, наслідки? Ні. І ще одне питання, котре ви ставите, це чи стане, наприклад, Залужним президентом. Я ще до цього, коли дивилася тему Залужного, коли казала, що йому йде дорога, я не бачила його, я казала, що його не цікавить політика. Але окей, ви питаєте, давайте. Залужний може стати президентом? Отак от. Спитаємо. Ні. Він не готовий оце все на собі нести. Для нього це занадто. Ні. В нього зараз не те ж загострення, господи. В нього зір зараз на родині, в нього знялися обмеження, вони знялися успішно. І він в політику зараз, я так бачу, що не полізе. Що ти маєш на увазі під правосуддям?
Як я й казала, в нього є шанс стати наставником десь якось. Ієрофант – це не президент. Ієрофант – це вчитель в будь-якому вигляді. А уже де, ну не факт, що тут, тому що тут є і зірка, що, можливо, може підказати нам, що він може виїхати потім колись. Але в нього йде ієрофант. Це людина, котра буде навчати людей. Розумієте? І в політику ні. В мене йде карта, що ні. Не хоче, не хоче, отак от, ні, не треба, не чіпайте мене. Це брудно, це складно, це не моє, не хочу. Ось і все. Він, ну, ні. І не бачу я. Ось і все. Сподіваюся, відповіла на ті питання, що вас цікавило. Якщо є ще якісь питання, будь ласка, як я і сказала, залишайте їх в коментарях до відео. А це був щось на кшталт такого собі швидкого бліцу, так, закрила борги. Але, ну, з іншого боку, дивіться, багато речей, котрі ви перепитуєте, насправді, якщо ви бачили ж, і, ну, на прикладі навіть сьогоднішніх тем, вони вже були розкриті в минулих розкладах на ситуацію. Так, я розумію, що з часом ситуація змінюється, може змінитися, але, ну, той самий Залужний, ми не так давно його дивилися, щоб прям можна було б зробити припущення, що тоді він не хотів політику, і тут бац, захотів. Ну таке. Просто будьте, будь ласка, уважними. А також бережіть себе. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.